З індустріалізацією цього регіону міста ставали більше наповнювалися вихідцями з Росії. Тобто, і в результаті там почала панувати російська мова, культура, традиції, ну і весь імперський комплекс, весь комплекс імперських ідей.
Ми можемо зараз.
Що Росія завжди права, що Росія несе тільки світ
О. Саме цього
Це також і до голови?
цивілізації всім іншим народам.
Це також і стосунок до голови держави. Ну, оця, що він, що цар і патріархальний такий, можна сказати,
Що цар імператор.
Ну да, що православний цар, він захисник всіх православних, він захисник всіх слов'ян.
устрій.
Росія — центр слов'янства, хоча перебуває на околиці слов'янського світу. Що Росія, православна російська віра, це вона наповнена найвищими чеснотами, значить, і гуманізмом, справедливістю, чим завгодно, значить, і вища за всі інші релігії. Значить, да.
Православ'я.
Розумієте, і все це настільки довго втовкмачувалося людям, що вони досі переконані, що щоб бути щасливим, треба бути в Росії. Ви розумієте, от в Росії буде все добре. Достатньо від'їхати на 50 кілометрів від Москви, побачити, як живуть в Росії. Розумієте, ну, для багатьох людей це от, ілюзія ця, вона існує. От в цьому і полягає, що в нас ще от елемент імперськості і радянськості, він ще доволі сильний.